Привіт, друзі! Сьогодні у нас незвичний формат відео, але від того точно не менш цікавий, адже ми будемо говорити про один конкретний бренд. Саме сьогодні про Xiaomi, і якщо ще детальніше, то у цьому ролику ми з'ясуємо, що не так з цією китайською компанією, і я зібрав найбільш бісячі пункти, що стосуються техніки, і не тільки, на мою скромну думку. Те, що дратує мене особисто, те, що, можливо, дратує і вас, те, де Xiaomi не допрацьовує або ж, можливо, навмисно нас всіх плутає і водить навколо пальця. Отож, буде точно цікаво. Якщо вам сподобається такий формат, то ми обов'язково зробимо відео і про інші відомі бренди. Тому пишіть, лишайте коментарі, лишайте вподобайки, аби ми розуміли, що вам подобається, що варто робити наступну частину. Ну і, звісно ж, вмощуйтесь зручніше, адже ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Отож, розпочнемо з маленького екскурсу в історію. Хто такі Xiaomi, звідки вони з'явилися, як потрапили на вершину технологічного світу. Компанія зародилася в далекому дві тисячі десятому році, коли долар був ще по вісім гривень, а ми навіть не підозрювали, які з вами катаклізми нас чекають попереду. Щойно закінчилася глобальна фінансова криза, і юний та енергійний підприємець Лей Цзюн сидів такий і, власне, подумав, а чому б не створити власну компанію замість того, щоб працювати на якогось там дядю. Тому що до цього Лей Цзюн був керівником в Kingsoft. Власне, отак от просто і народився бренд Xiaomi, що буквально означає маленький рис. Ну, але, звісно, що всередині такий захований глибокий зміст, де Xiao, тобто маленький, символізує скромність і початок з малого, а от Мі – це маленька абревіатура фрази Mission Impossible, тобто натяк на складний шлях до успіху. Зараз компанія виробляє, ну, здається, все, що тільки можна, від лампочок і тих самих смартфонів, про які ми часто говоримо, і навіть до самокатів, і навіть електрокарів. Хоча останнє це, мабуть, не найбільш вдалий реліз. Проте от в далекому дві тисячі десятому все це лише починалося. І починалося з програмного забезпечення, а саме M I U I, кастомізованої оболонки для Android. В той час сама Xiaomi жодного смартфону власного виробництва не мала, і їх кастомна прошивка встановлювалась, ну, практично на все підряд. ейч ті сі, Samsung і так далі. Одним словом, все, що працює на Android. Користувачам така оболонка сподобалась, бо вона мала більше функцій і можливостей, ніж, власне, сам Android. І вже через рік компанія випустила свій Перший смартфон це був Xiaomi Mi один. Ще через рік вийшла друга версія смартфону, яка просто розлетілася, мов гарячі пиріжки, і, в принципі, відтоді і понеслося розширення, глобалізація і все, що ми з вами можемо бачити і спостерігати сьогодні. До українського ринку компанія дісталася в дві тисячі шістнадцятому році і одразу ж стала топом серед бюджетників, і от з тих самих пір і пішла слава про топ за свої гроші. Навіть в мене смартфон Xiaomi був, це, здається, був Redmi Note чотири ікс, просто суперовий гаджет, який я обожнював і згодом ще й брату передав. А ви можете написати в коментарях, як ви, власне, познайомились з брендом і чим користувалися вперше. Але час ішов, я зростав і от доріс до моменту, коли сиджу перед вами і розповідаю, а що ж значить не так з цим Xiaomi, а значить десь щось таке пішло не так. Сьогодні компанія Xiaomi випускає дуже й дуже багато різних гаджетів, аксесуарів, різної електроніки, настільки, що встигнути стежити за всім, ну, буквально неможливо. І навіть якщо прибрати все, окрім смартфонів, то легше насправді не стає. Так, свої лінійки вони зараз поділили на суббренди, тобто Xiaomi, Redmi, Poco – це все ніби як окреме, але ну, ми ж то розуміємо, що по суті це все одне і те ж, і коли один за одним виходять Redmi Note чотирнадцять, чотирнадцять п'ять джі, чотирнадцять плюс, Pro, потім Turbo, потім Poco F, Poco X, і всі ці смартфони часто конкурують між собою, то люди просто не розуміють, а що мені обрати, який з цих смартфонів кращий, особливо коли часто різниця між моделями – це виключно маркетинг, а аж ніяк не функціональність. Моя робота – це розбиратися в техніці, але навіть я ледве голову собі не зламав, коли просто намагався знайти різницю між Redmi Note чотирнадцять чотири джі і Redmi Note чотирнадцять п'ять джі. Це ненормально, так не має бути, і це тільки те, що можна офіційно придбати в Україні. Якщо ви з тих ентузіастів, які люблять щось замовити на Алі і чекати місяць, то я вас вітаю в світі, де треба ще додатково розібратися, чи це глобальна версія, чи це китайська версія, чи це індійська, американська. Все це дуже плутає і відлякує, адже ну, вже немає ситуації, коли ви точно знаєте, що обрати.
Вам усе ясно?
Ми вже згадували, що компанія Xiaomi починала зі створення прошивки на Android, той самий M I U I. Проте, от чи можна зараз назвати це сильною стороною бренду? Ну, я не впевнений. По-перше, через те, що кількість гаджетів, на які треба зробити сьогодні вже HyperOS два крапка нуль, ну вона просто безмежна, то часом на адекватну роботу, особливо в бюджетниках чи довге оновлення, ну просто годі розраховувати. Ви купили смартфон, новий смартфон, а він уже не підтримує наступне оновлення. Ну або отримує його з запізненням, чи, що найгірше, отримує все це з багами. І біз з тими оновленнями. Але компанія, ну, буквально заробляє на вас від самого початку вашої взаємодії з гаджетом. Кожен раз, коли я просто налаштовую смартфон Xiaomi, ну тут, до правди кажучи, це стосується практично всіх китайських брендів, то смартфон одразу ж пропонує мені завантажити з десяток рекламних ігор, які я особисто не просив. І інколи там доволі складно розібратися, як це все відмінити. Вони просто є одразу ж на смартфоні з коробки. Чи вважаєте ви це нормальним? Напишіть в коментарях.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Що ще дуже часто не доходить до глобальних версій смартфонів, це ей ай, тому що про це я вже розповідав в наших оглядах. На папері ей ай в смартфонах Xiaomi, навіть в середньобюджетниках, ну, він є, <laughs> і він може і з текстом працювати, і запис в диктофоні в текст переводити, і підсумки за вас робити. Єдине, що з українською мовою, то це переважно не працює. І все, що лишається з вами, це стирання об'єктів, розширення фото і заміна неба. Ну, просто аби сумно не було. Не густо. Так, тут дуже часто є одразу встановлений Gemini з коробки, але, по-перше, це не системна фішка, а по-друге, це ви можете отримати і без Xiaomi. Тому в чому прикол, не зрозуміло. Наступна претензія зараз буде озвучена до Xiaomi, але насправді цим страждає багато брендів з Піднебесної. Це тисяча і одна камера, яка, по суті, просто муляж. Тому що що нам з вами дає такий популярний в бюджетниках макрооб'єктив на два мегапікселі, ну, навряд вам хтось пояснить. По факту нічого. Так, хтось скаже, що це кращі портретні фото, але як часто на смартфонах за п'ять тисяч гривень ви робите портретні фото? Це суто маркетинг, не більше. Як на мене, от жодної реальної функціональності таке рішення, ну, просто не несе. Воно беззмістовне. Все це просто, щоб сказати, що дивіться, ми помістили сімнадцять камер, три тисячі дев'ятсот двадцять два мегапікселі у ваш смартфон, і от це все вони скажуть, а от сказати про те, що користуватися ви будете реально лише однією, та й тою зрідка, ну, про це на коробці не напишуть.
Оце так несподіванка.
Та й загалом сьогодні Xiaomi це вже не про топ за свої гроші, це про бізнес. От у нас є смартфон за три тисячі гривень, є смартфон за десять тисяч гривень, є смартфон за сорок для преміум сегменту. Обирай, обирай все, що на тебе дивиться, все, що тобі подобається. Як на мене, в цьому втрачається певний шарм, тому що якщо ви купуєте Samsung чи Apple, то ви переважно обираєте стиль, який пропагується компанія.
І, як на мене, знову ж таки, не претендую на істину в останній інстанції, але якогось фірмового стилю в глобальному значенні Xiaomi сьогодні не пропонує. Добре це чи погано, питання риторичне, адже смартфони купують, компанія росте і розвивається, мабуть, все правильно працює, просто я чогось не розумію. Поясніть мені, будь ласка, все це в коментарях. В кінці, підсумовуючи все сказане вище, знову нагадую, що дане відео побудоване виключно на суб'єктивній точці зору, і ви можете з нею не погоджуватись, можете бути не згодні, власне, напишіть все це в коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалось, чи варто продовжувати цю рубрику, теж напишіть, тому що можна далі поговорити про Samsung, про Apple, про Realme і багато інших компаній, адже цікаво ж зануритись у їх історію, правда? А у мене на цьому сьогодні все. Дякую, що додивилися відео до кінця, і зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.